Не можна не рубати, не копати, не стукати щось, да? Але щось там помити, наприклад, поприбирати можна. От зараз я буду покрасити, кстати, теж покрасити можна. Зараз буду мити цей шиферний забор мойкою високого давлення. Помиємо забор цей шифер і потім буду його красити резиновою фарбою для шифера, для криші її беру, для бетона, коротше, вона йде, резинова фарба. Кольору графіт. Тут буде у нас колір графіт покрашено. Ось не знаю, там далі туди, в ту сторону, не знаю, чи піду. Отут покрасимо спочатку цю частинку ось до такої до лавки, це покрасимо. Далі стіну зробимо чи гібкий клінкер, бо вона трохи нерівна, не знаю, чи гібким клінкером вийде, звісно. Надо цю штукатурку всю обдерти. Зробимо або гібким клінкером, або на пінопласті буде такий самий гібкий клінкер. Тобто воно, вважайте, буде матиме ось такий класний сіренький вигляд, да, ніби в кирпичики. Верх планую зробити з зеленого забора і знизу просто засипемо щебенкою, застелимо газонну решітку ось таку, засипемо щебеночку і буде красота. Ну, на сьогодні, то есть, на сьогодні стукати, грюкати не будемо, просто мойкою помиємо забор і покрасимо його. Ну, це трошки відсунеться, це якось зараз теж відгорнеться. І, скажімо так, в неділю, в день, коли нічого робити такого не можна серйозного, да, різати, рубати, стукати, грюкати, можна зробити таку роботу, яка, якби, це не грішна, я вважаю, робота. Тобто, а красота у нас получиться.